Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, 10 березня 2023 року. Відкриваємо сезончик малини. От. Копаємо зараз по декількох замовленнях попередніх. От. І будемо далі продовжувати, бо люди телефонують, цікавляться, хочу показати. От. Тут у нас посаджена, ось там, де хлопці зараз копають, кусочок такий, скільки було тоді саджанців. Літня ця монастирська, дуже хороший врожайний сорт. Крупна ягода округла, дуже крупна. От, і дуже врожайний сорт. З всіх літніх, що в мене були, залишив я тільки її одну таку, якби безродову, з невизначеним сортом. Є полана, це смородинка, це ось теж полана, полана. А тут ось трошки занизько зрізали мої баб'є літо 2. Ось її в нас багато, це тільки частина з цього всього діла. Ось. Тут ось сіянці пеканів. Зараз теж будемо копати, прививки робити. Ось така картина. Так що, кого цікавить, саджанці дуже якісні. По минулих відео ви можете подивитись про малину. От. Так що, кому цікаво, звертайтесь, поки копаємо, то зможемо зробити, бо там далі підемо вже займатися другими справами. Ще й фундуки відводки треба подокопувати. От. Можливо, кого цікавить пекан сіянці. Двохрічка є не крупна сантиметрів 20, а є такі по сантиметрів 60. От. Ось така картина. Все в нас натуральне, як ви бачите. Все перегній, це гній. Це ось уже сипець, йому вже років 3. І це буде добриво. Трошки гній свіжий розкидаємо теж. От, це дід колись покійний так робив, по снігу розкидав, і ми трошки практикуємо. От, ну і буде ще сипець просипатися. <clears throat> Баб'є літо, як я казав, у нас багато висаджено. Ось. Дуже низько зрізали, правда. Треба зрізати її, якщо на літнє плодоношення, на рівень грудей. Ось, метр 50 десь. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Неділька, півтори будемо займатися. Зараз саме-саме добре копати її. От, трошки йшли дощі, але вже не таке болото, вже щось трошки можна копати. От. Так що така картина. Малина, бачу, затребувана культура, доволі непогано вона. І ми її розмножуємо, садимо собі, і люди беруть, садять. Ну ось, це ось пекани. Завершується, кінчається пам'ять на телефоні. Загалом така картина. Кому цікаво, звертайтесь, підсоблю. Є трошки в ємкостях малини, теж питайте, скажу, які сорти є.